Часто говорять, навіщо повертатись до бази, якщо ми вже практикуємо? Але базові знання – це міцний фундамент будь-якої клініки. Без них неможливо побудувати якісне лікування. В нашому курсі «Основи нехірургічної пародонтології» ми зібрали наш досвід, наші помилки, знахідки і рішення, якими ми готові ділитися відкрито. Ми покажемо, як ми мислимо під час прийняття клінічних рішень крок за кроком, від діагностики до складання плану лікування. І ви зможете не просто послухати, а спробувати це на практиці в безпечному середовищі нашого навчального центру PerioCenter Education, де можна питати, помилятися і вчитися. Ми не тримаємо знання при собі, а ділимось всім, що знаємо, бо щиро хочемо, щоб якісного лікування ставало все більше. Щоб приєднатися до практичного курсу, напишіть нам у Директ або у відділ турботи. Посилання у шапці профілю.